Ми разом з Антоном Тимошенко і Кіміко робили спільний аніме-стрим і на ньому грали в квіз. Я планував давно запустити рубрику цю, вона називається ЕКЗАНІМЕЙШИН, там, де ми перевіряємо знання наших учасників про західну чи про східну анімацію. Чесно кажучи, для першого випуску вийшло, напевно, занадто складно і занадто хардкорно конкретно для цих учасників, але, можливо, ви, друзі, заядлі анімешники з кількістю тайтлів більше 500, подивившись всі серії One Piece і Naruto, зможете відповісти на всі питання в цьому квізі. Тож, приємного вам перегляду. Будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар підтримку цього відео, тому що ми тоді зможемо ще більше і крутіше робити для вас анімешний контент. Приємного перегляду. Так, друзі, давно планував це шоу, ще на початку року запланував, і от нарешті ми його реалізовуємо. Значить, це шоу називається ЕКЗАНІМЕЙШИН. Ну, типу, як екзаменація, тільки
Екзамен по anime, да?
Так.
екзамен. Екзамен по anime.
Угу.
В чому прикол? Буде 4 тури, в якому ви як команда зможете набирати бали. От.
Ага, ми команда.
Ви команда саме так.
Ага.
І потім в наступних випусках у нас будуть інші гості, а ви будете, відповідно, як орієнтир для всіх, бо ви в дебюті.
Угу. Окей.
І важливо, дивись, Антоне, це для тебе теж в тому числі інформація. Значить, на кожній темі у нас є питання як по Eastern Animation, тобто по anime безпосередньо, так у нас є і Western Animation.
Угу.
Ти поняв, як я граю в ігри про anime?
І ви в будь-який момент можете перемкнутися, типу, з теми на тему.
Ага.
Тобто, якщо вам не подобається про anime, можемо про західні мультики, у нас теж є питання.
А, окей.
На будь-якій темі.
Угу.
Перший раунд називається у нас 1000 мінус 7. От,
Це рахунок буде між Кімікою і мною, правильно?
це, так, ви разом команда.
Ми
А, ми команда, ми
Ви команда, зберись,
команда.
команда.
Антоне, ви команда. Ви команда.
Команда. У.
Так, 10 балів на початку, за кожну неправильну відповідь втрачаєте по одному балу. От.
Угу.
Ну,
Обирайте, ми починаємо з anime чи ми починаємо з мультиків?
давай anime.
З anime.
Anime.
Якого з цих селищ немає в Наруто? Селище прихованого дощу, селище прихованої трави, селище прихованих вир чи селище прихованої дороги?
Давай думати. Прихований дощ — це щось анімешне. Так?
Ну да, вир.
Ти дивилась Наруто?
Дуже давно.
Я взагалі не дивився. А, дорога, прихована дорога, це щось з тренерської кар'єри Марадони.
Мені кажется, дорога.
<laughs> Вирва, прихована вирва?
Вир, прихований вир. Вир, вир, вир.
Вир, це назва села. От я з прихованого виру, може бути, з прихованої дороги. Яка ганьба, люди пишуть? <laughs> Яка ганьба?
5 секунд вам даю. 5. Щоб тут на
Давай.
Я
таймер у вас.
Що вибираємо?
4, 3, 2, 1.
аж порвав цю дорогу.
Дорога.
Дорога.
Абсолютно правильно.
Yes!
Питання таке. Тімон – це сурикат.
<laughs>
Пумба – бородавочник. Хто такі читата та читато? Гепарди, броненосці, ленівці, лінивці і єноти.
Чекай, який він бородавочник? Він кабан там якийсь.
Ну, кабан бородавочник, так,
Да.
Це
ну так.
Ага, а ну ще раз?
бородавоч?
Так, Тімон сурикат, Пумба бородавочник. Хто такі читата та читато?
Угу.
Гепарди, броненосці, лінивці і єноти. Варіанти у нас.
Так, броненосців там не було, здається, аж прям так.
Броненосці, лінивці.
Гепарди?
Гепарди похоже, бо чіта, типа, це гепардська штука.
Угу.
Я за гепардів.
Давай гепарди.
Гепарди — це абсолютно правильно. Значиться, кому мав передатися звіроподібний Зіка Єгера в атаці титанів? Атака титанів, Зік Єгер, кому він мав передати свого титана? Значить, це варіанти: Кольт Грейс, Фалько Грейс, Габі Браун чи Порко Гальярд.
Угу. Пацану якомусь, по-моєму, Фалко його звали, ні?
А йому не зубастий?
По-моєму, Порко. Кому?
О, цьому
Порко?
Ні, оцей другий пацан. Як його?
Фалько, Габі,
Фалько.
Фалько.
Порко чи Кольт?
Фалько. Мені кажеться, йому цей зубастий. Боже, ці імена.
Да, може бути. Да, ці ну, не звіроподібні.
5, 4, 3, 2, 1 і перший.
Перший.
Кольт.
Кольт.
Кольт — це абсолютно правильна відповідь.
Серйозно?
Та. А Фалько, мені здається, йому він дістався потім, бо він же ж Фалько — це який на літучого перетворювався, пам'ятаєте в кінці?
Бля.
Бо він же типу Фелкон. Ну, типу, там відсилка в імені, пам'ятаєте?
А.
Це коли вони штурмували оцього фінального Ерена, коротше, там була ось така з цим сцена.
Угу. Так.
Так, далі не анімешне хочете, так?
Ну ми прям супер ідемо, нічого собі.
Так.
Добре.
Порошенко хтось пише.
Перший повнометражний мультфільм Волт Діснея.
Звіроподібні.
Аліса в країні чудес, Попелюшка, Бембі чи Білосніжка та сім гномів?
Білосніжка.
Ти прям так впевнено кажеш?
Мені здається, Білосніжка.
А я приймаю твою відповідь тоді. А це правильна відповідь, тому що.
Фу, ну ти хорош.
Жорстко.
Жорстко, жорстко.
Жорстко. Який зріст у колосального титана в anime «Атака титанів»?
Угу.
Давай варіанти.
50 метрів, 55 метрів, 60 метрів чи 65?
Колосальний.
Та.
Обожнюю ці питання.
Та.
<laughs> Різниця в 5 метрів. А де було це 3 метри, 60 метрів?
Різниця в 5 метрів. Блін, ну різниця в 5 метрів, хтось може сказати, що це доволі велика різниця. Знаєш, може, коли у тебе є 65 метрів, то тобі вже ці 5 метрів пофігу. А коли ти 50, то...
50.
50.
Все абсолютно правильно знов.
Серйозно?
Да, я не знаю, як ви це робите.
<laughs> Є.
Я не знаю, як ви це робите. Таке от питання, правда чи неправда. Чи правда, що один із жуків, яких Тімон дістає з дупла під час Хакуна Матати, що у цього жука є вуха Мікі Мауса? Правда чи неправда?
Так, я дивився це, коли мені було скільки років, дер 10. Так. Тімон дістає Мікі Мауса, вуха такі круглі.
Угу.
Якщо це неправда, просто, нащо ти це придумав?
Мені кажется, це неправда.
<laughs> Як ти це придумав? Навіщо?
Неправда.
Неправда? А ти що думаєш?
Я думаю, що це дуже дивна ідея, тому це правда.
Так. І що, як ми вирішувати будемо? Нам треба якось вирішити.
Давай.
На Чувашию Зуєфа Чичико?
Перші ножниці чи ні?
Чого? Ти ж любиш азартні ігри.
<laughs> Хорошо.
Тож давай, ти маєш виграти.
Давай перші ножниці і потім викидаємо рандомно.
Хорошо.
Раз, два, три.
Ні, я виграв.
Ножниці перші.
І що ти кажеш, це правда чи неправда?
<laughs> Я кажу, це правда.
Дякую за тисячу. Це правда, це абсолютно правильно.
Не зря, не зря.
Да. Ну, блін, як це придумати, що саме в цьому серіалі, саме ці вуха, це так странно придумати.
А,
Так, жорстко, жорстко.
Бо воно жорстко тільки що було, да, вибач, вибач.
ну да.
Хто.
Ти запомнила, да?
Нічого, я переживу, да, я переживу.
Зараз буде питання про anime One Punch Man. Ви ж дивилися обидва, правильно?
Да.
Ні.
А, ти не дивишся?
Ти не дивився One Punch Man?
Ще ні.
Ні. Ну тоді дивись, зараз тоді треба інтуїцію, бо я думаю, що Кіміко те, що вона дивилася, не допоможе.
Подивись обов'язково.
Хто є колишнім членом 44-го покоління села ніндзя в One Punch Man?
А, давай.
Угу.
Варіанти: Світловий флеш, руйнівний дестрой, миттєвий момент чи безладний хаос.
Безладний хаос красиво звучить, але який придумав.
Що там, Сонь?
Миттєвий момент, руйнівний дестрой, світловий флеш і безладний хаос.
Тобі що подобається з цих чотирьох?
Мені взагалі нічого.
<laughs>
Е,
І ще раз, це колишній у нас хто? Це колишній?
Ніндзя, ніндзя раніше був.
Ніндзя.
Ніндзя, ніндзя.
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 Ніндзя не люблять хаос. Ніндзі, вони швидкі.
Ні, не люблять. Не швидкі.
І вони швидкі, і вони ще такі таємні дуже.
Да.
Може, флеш тоді, да. Хай буде флеш.
Флеш — це абсолютно знов правильна відповідь.
А як так виходить прям все правильно? Ви кажете, не анімешники, да? А що ви тепер скажете? Ну, нуль неправильних відповідей. Хоч я половину вгадав. А може, anime воно десь там, не тут ще, але вже там є.
Нема. Да.
Я просто відчуваю.
А дивіться, зараз буде питання про звичайні мультики, але вони будуть такі прям, ну, ретро, щоб ви прям відчули, щоб вам олдскула звело.
Ага.
Фартові норміси.
Саме так називається вигадане місто, в якому відбуваються дії мультфільму "Гей Арнольд". Значить, Роттентаун,
О.
О.
Хілвуд, Андерсіті чи Лас Ідеас.
Блін, по щось там Ротентаун прикольно звучить. По-моєму, Ротентаун і є відповідь правильно. Ну, Андерсіті це щось придумане.
Мені останнє подобається. Коли.
Лас Ідеас, то це якби, це ж не в Мексиці знімали. Гей Арнольд. Якби було гей.
Мені кажеться, це а-ля Лос-Анджелес, знаєш?
Дивіться, в чаті пише, що він же не гей по лору. Так і є, він не гей по лору, але серіал все ще називається "Гей Арнольд". Так.
Да, Натурал Арнольд ще нема такого серіалу.
Так.
<laughs>
Ну, я про Ротентаун чомусь схиляюся, але я готов довіритися твоїй інтуїції зараз.
А ти що хочеш сказати?
Мені Лас Ідеас.
Лас Ідеас.
Ну, обирайте.
Лас Ідеас.
Та і то є те неправильно. Хілвуд взагалі.
А, вони обидва були неправильно, ну да.
Хілвуд, а.
Добре, наступне питання залишається.
Ну раз можна.
От і перша помилка.
Так, значить, Найджел, Меріан, Дарвін та інші персонажі якого мультсеріалу? Як каже Джинджер, Дика сімейка Торнбері, Справжні монстри або Ох уж ці дітки.
Я не дивився жодного мультфільму.
Та ладно, всі дивився. Ти що, діток не дивився?
Як?
Діток я не пам'ятаю. Я пам'ятаю справжні монстри, це там, де от ці.
Ох уже ці дітки. По Нікелодіону. Справжнього монстра там, де Абліна, Нечупара, там.
Чувак, чувак, Нікелодіон, це щось, ну, у мене в селі ловило 6 каналів, і так було, типу, все життя до
А.
І в мене не було Нікелодіума.
18 років. Я дивився лише, що на новому каналі показували, і все. Оце QTV, Нікелодіон, це прям уже, ну, Це прямо вже для мене
Тоді читайте, що чат написав, і все, відповідайте.
Пишуть сімейка.
мажори були. Сімейка відповідь.
Сімейка.
Да, хай буде сімейка.
Добре, я зарахую правильну відповідь.
Джекі Чан на пригони.
Правильно?
Так, це правильно. Знаєте,
Дякую, чат!
Дякую, чат.
останнє питання про режисера, прям такого, знаєте, вже серйозного. Значить, саме цей режисер, це останнє питання першого туру. Саме цей режисер зняв «Хто підставив кролика Роджера». Значить, Алехандро Іньярріту, Стівен Спілберг, Роберт Земекіс або Пітер Джексон. Дуже відомий режисер, ну, всі з них.
Ну да, просто хто підставив.
Хто підставив кролика Роджера?
Чекай, це що за мультфільм?
Це десь 90-ті, мені здається.
Ну, це ти маєш знати.
Це <laughs> Це через борг. Я з придою спілкуюсь не так багато.
<laughs>
Я 94-го року народження, будь ласка. Ну, абсолютно не тому, що я прочитав в чаті ссылку з Вікіпедії, це... <laughs> А, ні, там точно.
Ну ви хоч Вікіпедії не фігарте, ну ви що, взагалі, час?
Да. Там хтось новий, бачиш?
А вони переділують її, да.
Да.
Ага.
Земекіс пишуть люди. Ну, Земекіс хай буде.
Земекіс, добре, добре.
Да, повіримо чат. Правильно?
Так, це правильно.
<laughs> Ну, ти трошки розстроїнася, кажеш, ти таке.
Ну це якось, ну що ви вже прям пишете там? Там же люди швидко.
Дякую!
Так, 10 балів після першого туру. Дивіться, другий тур — це тур на швидкість. Ой.
А, і ще тури, господи Ісус.
Да. У нас тут 4 тури. Ну вони так, не другий буде швидше.
Да, давай.
Дивіться, другий тур вам треба буде обрати. У нас є 3 анімешні, 3 неанімешні теми. У вас буде 90 секунд, треба буде дати якомога швидше відповідь.
Окей.
Значить, ви граєте ви разом, відповідаєте ви разом, у вас буде
Угу.
Так.
90 секунд.
Так.
Давай їжа.
В anime чи в мультах?
Давай в anime.
В anime. Так, поїхали, готові?
Так.
Угу.
90 секунд у вас є.
Так.
Напружтеся, зберіться, не панікуйте.
Давай.
Поїхали. Улюблена західна їжа майстра Роші з Dragon Ball Z.
Звідки?
Dragon Ball. Улюблена західна їжа.
Борщ?
Це відкрите, да, питання? Давай пропустимо. <laughs> Да, я не дивилася.
Пропустимо. Так. Саме так називається рисова кулька, якою Хаку пригостив Тихіро в anime «Віднесені привидами».
А, ого.
Рисова кулька. Як називається?
Ну, рисова кулька?
Так.
Окрім того, що це рисова кулька?
Так. Знаєш, такі, от ходиш в зал і такі підкидаєш їх,
Да.
Да, ага.
отакі штуки, от як вони називаються, знаєте?
Да, вона називається гірі.
А от воно як називається?
Не гірі.
Онігірі.
Онігірі!
Онігірі! Є! Супер! Саме цей фрукт найбільше любить Холо з anime «Вовчиця та прянощі».
Яблуко.
Яблуко, це правильно.
Супер, дякую. Я радий, що я з Кіміко граю сьогодні.
Чоуджі Акімічі. Це, я так розумію, Наруто, як ви обидва не дивилися. Обожнює саме цю страву, одноіменна назва носить популярний соус такий є.
Барбекю любить?
Абсолютно правильно.
Наруто десь там.
Так. Кока-Кола саме з таким смаком віддає перевагу Сейлор Венери в Sailor Moon.
Вишня.
Вечеря, да.
Абсолютно правильно.
Я тільки таку і знаю, да.
Жорстко. А в anime «Убивця гоблінів» ящер-жрець найбільше любить саме цей продукт із молока.
Сир!
Абсолютно правильно. Саме цей соус — головна пристрасть Хіджикату Тоширо з гінтами.
Гінтама це...
Соус. Останнє питання.
Мгм.
Такий, знаєте, це навіть не зовсім у нас соус, це скоріше приправа для салатів у нас вважається, але десь вважається соус.
Тисяча островів. <laughs> Оливкова олія, оливкова олія, сметана.
Салатик якийсь. Такий, олів'єшечку якусь там, знаєте.
Майонез?
Мене! Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
О, Мазік.
Шість правильних відповідей на це питання.
Ну це чимало.
Хорошо.
При тому, що декілька були просто пульнув навмання.
Да, ну це жорстко.
<laughs>
Ну так бачиш, тут є, тут, типу, через барбекю можна, через соус там можна.
Підказочка. Да-да, ти добре що зробив.
Да, да.
Да.
Так, давайте ще яку тему беремо.
А, давай.
Цифри давай.
Про мультики?
Ні, давай за anime цифри.
За anime цифри хочеш?
Звичайно.
Жорстко. Добре. Поїхали.
Угу.
Через скільки секунд помирає людина, якщо записати її ім'я в зошит смерті?
Так чекай, вона раптом зразу помирає.
Ні.
Ні, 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 ні.
Хіба не зразу? Через день? Що, 40 годин?
Ні, секунд. Секунд.
Через скільки секунд?
Блін, я ж дивився, думаю. 3 секунди.
Ну він тоді успів їй сказати, що типа я Кіра, і вона потім ушла.
3 секунд. Да. Та.
10 секунд.
Ні, більше.
15, 20.
На.
Два?
Поки.
Ми програли цей раунд.
Так, неправильно. Скільки очей дару успадкував Сатору Годжо у магічній битві?
А скільки в нього очей? В нього не два ока.
У нього більше.
Де?
4.
Ще більше. Так.
6 очей!
Шість очей! Супер! Яким за рахунком сином є Кілуа в родині Золдіку, мисливець ікс
Удались.
Йо, твою мать.
мисливець?
Ну він не перший, і не другий, це
І навіть не другий, можливо.
Ні.
третій.
Третій, абсолютно правильно.
Фух, є.
Яка максимальна кількість рівнів у Ігдрасілі в anime Оверлорд?
Я дивився декілька серій тільки Оверлорда, мені не прям пішло, якщо чесно.
Да, не зайшло?
Не зайшло, воно якось так. 120 рівень.
Ні, неправильно, і час закінчується. Так, в цій темі ви взяли скільки?
Що? 2, 2.
2 бали.
Два. Да.
2 бали. А в першій?
Шість.
8. Значить, 18 після.
Їжа наша тема, цифри ні.
Угу.
Да.
Окей. Значить, третя тема, у нас залишається дві буквально, дві рубрики. Значить, це перша називається M&M's, тобто Music and Movies. Тобто, щось ми будемо вам показувати на екрані, а вам треба буде вгадати ще.
О. Ага.
А вже не буде їжі з мультфільмів, оці вже все?
Давай.
Ні, все. Ви обрали дві теми зіграти, і от ви їх в них набрали, бачиш, стільки.
M&M's.
Це погана тема брати.
Так. Значить, це Music and Movies. Яку хочете, про anime чи про мультфільми?
Угу. Та хай anime буде.
Значить, дивіться, вам треба, у нас перше зображення. Вгадай назву anime по картинці від нейромережі.
Ага.
А, кільце змії.
Змія і кільце.
Так, є змія в кільці. О. <laughs> Одружена змія. Холостяк змія.
Мені здається, до речі, не супер просте питання, але ну, тут, дивіться, важливо, це не просто змія.
Ну, я понял.
Угу.
Космічна якась змія.
Ну, це де вона знаходиться?
Space.
Космос.
А вона хто?
Змія.
Змія.
Яка конкретно?
Кобра.
Абсолютно правильно.
Space Cobra?
Space Cobra, Space Adventure Cobra, так називається anime, ви вгадали абсолютно правильно. Так.
Так, тут настільки воно виходить.
Кріс, друга
Логічно.
А
давай ми.
Окей.
кільце наше тоді?
Що це?
Це наче персонаж з Elden Ring.
Лицар смерті якийсь.
Ну,
Якийсь Death Knight якийсь.
Я вам так скажу, це супер відоме anime, яке, можливо, ви обидва, якщо не дивилися, то
Ага.
Угу.
точно про нього чули. От.
Угу.
І більш того, це anime навіть отримало західну екранізацію.
А, ого.
Ага.
Ну, тоді це.
Дякую за 512.
Ghost in Shell?
Ghost in the Shell.
Да, Ghost in the Shell.
Це абсолютно правильно.
Хорош, хорош.
Супер. Третє.
Це планета грошей.
Це якийсь маленький принц.
Earth Money.
Ну, це дуже близько, давай так. Це дуже близько.
Money Heist.
Це не зовсім прям гроші, давай так.
Планета скарбів.
Планета скарбів абсолютно правильно.
Але я не дивився таке anime.
Золото Карпат.
<laughs> Золото пісень.
Золото Карпат. Так, що у нас залишається? У нас раз, два, три. Кріс, давай ще відкриємо 3 і 2 Вест. О!
<laughs> Це котячі аристократи.
Котяча родина.
Cat.
Як ти скільки що сказав?
Котячі аристократи.
А, ну тепер треба пригадати якийсь, можливо, мультфільм якийсь?
Ага. А це Бріджертони? <laughs> Я просто не дивився, може, це Бріджертони.
Ви, напевно, просто не дивилися цей мультфільм, просто ти прям literally сказав майже його назву, тому що це мультфільм називається Коти Аристокоти.
Про котів. Котячі аристократи.
Ви ніколи не чули про мульт Коти Аристократи?
Коти аристократи.
Ну, коти аристократи, типу вони, навіть коти аристократи.
О, блін.
Так, останнє питання у нас буде аудіофайл, Кріс. Значить, вам треба сказати, з якого anime цей опенінг.
Давай спочатку.
Клинок.
Абсолютно правильна відповідь.
Я б не вгадав так. Хорош.
Так, ну що, вітаю вас. Тут у нас теж три правильних, о, точніше, не три, п'ять правильних відповідей.
Було більше опенінгів.
Yes. Фу, вечірнє звернення Зеленського. Дякую, дякую.
Так, і у нас останній раунд, дивіться, раунд
Ми тут.
Рамблідо.
називається Шикамару, на честь суперрозумного персонажа з Наруто. Тут такі, типу, більш-менш складні питання. Про які більш хочете? Про мульти чи про anime питання?
Давай anime.
Anime.
Це таке anime у нас збір.
Да.
Питання таке. Якщо ви досить старий, то знаєте, що саме так називали предмет розміром 3,5 дюйми. У британській серії дитячих романів «Чарівний ключ» Родеріка Ханта так звали собаку. А якщо ви анімешник, то в курсі, що це загальна назва невдалих експериментів Акіхіро Кано та Древа Аогірі у anime «Токійський людожер».
А експерименти вони робили? Що вони там за експерименти робили, господи? По вирощуванню кого? Оцих
Майбутня донька Незуко і Зеніцу.
гулів, типа, да? Вони хотіли владу захопити, я пам'ятаю, Сілгірі, що за експерименти у них було взагалі, не пам'ятаю. Помню, аукціони там проводили.
Мені подобалось так там.
А що вам 3,5 дюйма? Щось вам говорить взагалі? Пам'ятаєте щось таке?
Дюйм це скільки сантиметрів, я забув?
Ні, тут не треба переводити. Воно у нас завжди було в дюймах, коли ми, ну, цим користувалися, скажімо так.
Монітори, помню, дюйм.
Так, але це не монітори. Це от, ну, треба згадати. Я можу вам першу підказку дати,
Ну, давай.
<laughs>
що предмет завдання — це дискета 3,5. Тобто дискета називалася 3,5 дюйма.
А, так да, вона називала, да, дискета 3,5. Назва яка була?
Так, у експериментів так називали цей предмет і так звали цю собаку.
А, дискета називалась. Як же називалась 3,5 мілі? Господи. Якось ми її називали. Ти не помниш?
Я не пам'ятаю, що таке дискет.
Якого ти року, почекай?
<laughs>
99.
Блін, ці зумери, з ними.
Це їй було 5 років, вже коли, ну, дискети перестали ними користуватись.
З зумерами не виграєш. Ну да.
Вона, дивись, предмет схоже дуже називається на ім'я персонажа з «Атаки титанів», який дуже бісив всіх. Ми вже сьогодні згадували один раз.
Флок?
Флок?
А от що ж, як дискету називали?
Не floor, бо це підлога англійською.
Ні.
Не флом, бо це фломастер, фломік.
Ні, не знаєш, значить. Називали це.
Флоп.
Навіть флоппі називали таку дискету, да.
Флоппі?
Блін, а ну ні, ну ми не називали такі, слухай, це якась західна вестернська дуже.
Угу.
Ну, можливо, да. Ну, я таке чув, наприклад.
Блін, експерименти.
Так. Так, добре. Значить, це питання наступне. Це питання про мультфільм, мультсеріал навіть.
Угу.
В Нідерландах Кнабель енд Бабель. У Франції Тік енд Так. У Бразилії Тіко е Теко. В Норвегії Сніп ог Снап. Скажіть українською.
Це Лунтик?
Старіше.
Це anime.
Це мультсеріал.
Це мультсеріал.
Мультик.
Мультсеріал.
А, ще раз тоді. Чіп і Дейл, може?
Чіп і Дейл, абсолютно правильно.
Молодець.
Відповідь так. Так.
Бібоп і Рокстеді. Блін, пам'ятаєте цей мультфільм, де просто плавились мозги Рен і Стімпі?
Це де було?
Хто Рен і Стімпі? Блін, хто дивився в чаті Рена і Стімпі, напишіть, як ваша психіка зараз.
Ні. О. У нас з тобою різні канали були, я так розумію, які показували дитячі.
Ну.
Чувак, там були якісь серії, де вони просто плавляться, вони сидять такі, і вони свої козявки їдять, щось там. Там був бабун Краснодупа, персонаж бабун з Красної Дупа.
Логічно, до речі, да.
І там просто люта крінжа іноді неслась.
Так, давайте останнє питання і потім повертаємось до нашого аукціону.
Давай.
Значить, багато персонажів цього мультсеріалу Діснея мали прототипи. Один з ключових персонажів був списаний з головного героя роману Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня». Антагоністи списані з бандитського угрупування Баркер Карпіс Генг, яке реально існувало в 30-х роках, очолюваного мамашею Баркер. Вам треба назвати цей мультсеріал, якщо враховувати, що більшість персонажів цього серіалу птахи.
Птахи?
Так.
Мультсеріал Дісней?
Так.
З птахами?
Так.
Ріо?
А?
Ріо?
Мультсеріал.
Ні,
Це фільм.
А, це серіал.
там щось було
Та там щось і був мультсеріал.
Про образ.
про бойових цих голубів, якийсь був мультик.
Чарльз Діккенс там такі от, бандитське угрупування якесь було.
Ну, я тільки зачитав іншу книгу, якщо чесно.
І там птахи. От в мультсеріалі птахи.
Angry Birds?
Це не Дісней.
Ну, було б цікаво, не бандити.
А оці там, де Скрудж Макдак, це не воно?
Це як називається?
Качині історії.
Качині історії, абсолютно правильно.
<laughs> Фу.
Вітаю, дуже непогано. Мені здається, складновато, да? Складноваті трішки питання.
Ну да, є таке.
Да.
Ну, місцями, да.